Футбол і висока мода. Зірка збірної Франції Кіліан Мбаппе став обличчям чоловічої колекції Dior. За словами нового креативного директора чоловічої лінії Dior Джонатана Андерсона, спортсмен ідеально уособлює цінності модного дому.
Кіліан – голос покоління, джерело натхнення як у спорті, так і за його межами. Його харизма робить його ідеальним послом Dior.
Зазначив Андерсон. Це не перша перемога футболіста в моді. В грудні дві тисячі двадцять першого року Мбаппе офіційно став обличчям чоловічої лінії Dior, творіння Кіма Джонса та аромату Sauvage разом із Паттінсоном і Деппом. У дві тисячі дев'ятнадцятому Кіліан став першим французьким футболістом і наймолодшим гравцем в історії, для якого Nike створив персональну колекцію Bondy Dreams на честь його рідного міста. У дві тисячі вісімнадцятому році Мбаппе став першим чинним футболістом, якого Hublot обрав офіційним амбасадором. До цього бренд працював лише з ветеранами футболу або зірками минулих років.